Добралися ми до поля, друзі.
Ну що, ну продовжується в нас ораночка. Ораємо ми небагато, потихеньку, так як в нас пройшов дощик, але він дуже нам нічим не поміг. Грудка неймовірно велика. Так що ходимо потихеньку, 6-7 кілометрів, щоб і техніку не рвати. Потихеньку оремо, бо роботи багато, а время піджима. Опадів нам не передають. Так що будемо потихеньку орати. За 2 дні ми орієнтир десь оце, ну, 8, може чуть-чуть більше гектар. Ну, це і так по гонах взяв приблизно круги, посчитав, скільки я пройшов. Ото виходить десь така площа. Ну, грубо говоря, 4 гектари. Орем глибоченько. Так як у нас, я ж повторю ще раз, сухо. Приходиться нам плуг заглибляти, тому що як виміляємо, він просто-напросто банально вискакує. Як можете бачити, дивіться. Плуг йшов, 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 тоді заліз трошки в землю і подивіться, що воно робить. Просто жесть. Дивіться, ось моя рука. І які тут шлакоблоки. Ну, попробували, ні, не пішло. Виїхали на соняшник. Зараз вам покажу, які грудки вириває. Ну, потихеньку працюємо. Дивіться. Подивіться, як ось моя нога. <laughs> 42 розмір, дивіться. Ось дивіться. Рулетки нема поміряти, що у нас виходить. Ну, за 25 точно. Орем ми тракторцем 892. Розхід палива орієнтовно десь 25 літрів у нас виходить. Ну, то, що дуже важко. Минулі роки, як орали, в нас ніколи не було такого, щоб відвали за три круга вже блистіли. В цьому році два круга зробили. Вже все, все тернулось, все блистить. Минулі роки була проблема з налипанням. Не знали, що робити, хотіли вже текрон ставити. А в цьому році все інакше.